В одному селі жив був хлопчик Василько. Звичайний такий собі хлопчик, який ходив у дитячий садок, знав усі літери, вмів рахувати до 100, любив слухати казки та оповідання про тварин, комах, птахів. Але був Василько дуже чуйний. Усіх йому було шкода: мишку, яку схопила кішка, жабку, яку з'їла чапля, навіть дерева, які скидають восени листя, хлопчик жалів. Тато пояснював йому, що в природі таке повинно відбуватися, але Василькові від того легше на серці не ставало. Однієї ночі хлопчик прокинувся від дивовижного світла на книжковій поличці. Він зіскочив з ліжечка, підійшов до шафки та побачив на книжках маленьку, як мізинчик, дівчинку з прозорими крильцями. «Доброго вечора, Василько! Я книжкова фея. Я прилетіла допомогти тобі зрозуміти, що в світі все взаємопов'язано. У мене є чарівна паличка, ти загадай бажання, і воно одразу здійсниться. Ти будеш чути і розуміти голоси звірів, птахів та комах. Я дам її тобі на один день, але пам'ятай, до заходу сонечка все має бути таким, як було з самого початку, бо може статися велика біда». Світло погасло, а Василько узяв чарівну паличку, поклав її під подушку і ліг спати. Наступного дня хлопчик був зайнятий своїми справами, а десь по обіді згадав про чарівну паличку і вирішив її випробувати. Біля будинку був невеличкий садок, в якому росли фруктові дерева. Яскраво сяяло сонечко, голосно співали пташки, комахи по своїм справам спішили. На вишневому листочку сиділа яскраво зелена гусінь. Вона повільно пересувала своє тіло, відгризаючи листочок шматок за шматочком. Раптом прилетів горобчик, швиденько схопив дзьобиком гусінь, проковтнув та полетів далі. От якби усі птахи зникли, подумав Василько, тоді б гусенички залишилися живі. Він змахнув чарівною паличкою, і раптом птахи перестали співати, тільки чутно було, як тріпоче листя на вітру. А як сильно сонечко пригріває, треба заховатися в тіньок. Василько сів під дерево і раптом почув якийсь хрускіт. Хрускотіло звідусіль, і у листі, і під корою. Хлопчик підвів голову і побачив, як по гілочках та листях повзуть гусениці. 1, 2, 3, 10, 18, почав рахувати Василько, але збився.
Гусіні було так багато, а ще вона опутувала дерева павутинками. Листя ставало все менше і менше, а гусінь вже лізла на інші дерева, з яблуні на вишню, потім на черешню. Дякуємо тобі, Васильку, шамкали набитими листям ротиками гусениці, що прогнав птахів. Тепер ми вдосталь наїмось листя, потім обмотаємось павутинкою, станемо лялечками, перезимуємо, а навесні перетворимось на яскравих метеликів. Хрум-хрум-хрум. У нас зовсім не залишиться листя, щоб восени ми могли скинути його на землю та вкрити наше коріння, сказали дерева. Зима може бути люта, земля промерзне і наше коріння загине, а разом з ним і ми. А ми без тіні, яку дають дерева, засохнемо під палючим сонцем, зажурилися ніжні квіти. Як не буде листя, ми не зможемо зробити добриво, щоб рослини могли добре рости і розвиватися, продовжили дощові черв'яки. Земля буде бідна, урожай в такій землі буде поганий. А хлопчик, ми чули, любить і полуничку, і малинку. Хто ж буде ранок зустрічати? Запитало сонечко. Раніше найпершими зустрічали пташки. Своїм чудовим співом вони сповіщали, що настав новий день. Василько замислився. Не повернуться птахи, гусінь поїсть усі листочки на деревах та кущах, урожаю не буде, та ще й зимою рослини можуть загинути, якщо не утеплити коріння. Треба, щоб все було, як і раніше, адже сонце вже сідає за обрій. Він загадав бажання і взмахнув чарівною паличкою. Яскраве літнє сонечко та пташиний спів розбудили Василька. Він солодко потягнувся, поліз під подушку, але там нічого не було. Де ж чарівна паличка? Мабуть, наснилося. Хлопчик підійшов до вікна. Дерева шуміли зеленим листям, ніби віталися з ним. Птахи носилися у повітрі та ловили комашок. Все було так, як і мало бути. Біля кроватки лежала розкрита енциклопедія, яку Василько з татом читали минулої ночі. Під яскравими картинками було написано: «У природі все взаємопов'язано».